Гра "Відгадай та покажи". Закріпи свої знання про умови життя диких тварин узимку і назви їх. Яка руда тваринка не голодує взимку, тому що заздалегідь робить запаси їжі? Сушить гриби, збирає шишки, заготовляє горіхи. Так, це білка. У цієї хижої тварини на зиму на лапках виростає така густа шерсть, що здається, ніби вона взулася в теплі валянки. Правильно, це лисиця. Сірий хижак, який полюбляє полювати собі зайця чи якусь іншу тваринку. Хто це? Так, це вовк. Що за прудка тваринка, яка рятується від звірів, мисливців завдяки швидкості своїх ніг? Молодці, це зайчик. Назвіть велику тваринку, яка солодко спить собі у своїй притрушеній снігом спальні. Це ведмідь. Сильна і грізна тварина, тіло якої вкрите густою шерстю, яка здобуває собі жолуді та різні корінці з-під снігу. Хто це? Так, це кабан. Молодці, малята.